У Білорусі на Мозирському нафтопереробному заводі пожежа, повідомляє МНС Білорусі. Нагадаю, нещодавно Служба безпеки України попереджала про ймовірну провокацію російських спецслужб саме на цьому об'єкті.
Ця російська ДРГ має вчинити провокацію на нафтопереробному заводі, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному РФ планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави.
Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки тоді отримали з кількох джерел, зокрема зі свідчень військовослужбовця Росії, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку.
У його телефоні кіберфахівці СБУ знайшли видалену переписку з іншими виконавцями, знімки об'єкти та окрему інформацію щодо операції. Служба безпеки застерігає армію Білорусі від участі у повномасштабній війні проти України.
Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження за фактом обстрілу нафтобази на Рівненщині. За даними слідства, вночі 10 серпня окупанти завдали удару по території цивільної нафтобази у Дубенському районі. Попередньо ворог застосував безпілотники «Герань-2». В результаті виникла пожежа, пошкоджено інфраструктуру. Постраждалих, на щастя, немає. Щодо наслідків учорашнього ракетного удару по Запоріжжю, зруйновано церкву українського патріархату, яка прийняла на себе основний удар рашистів. Вибуховою хвилею пошкодило 15 багатоповерхівок. У мерії зазначили, що заявки про вибиті вікна та ушкоджені балкони надійшли більш ніж по 400 квартирам. Нагадаю, внаслідок цього удару відомо про трьох загиблих і дев'ятьох поранених, серед них немовля. На наступному відео дівчата, яких вже немає в живих.
Я і Сара Клеопатра, Роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара пара number one.
Це відео зняли за годину до вибуху. Обох уже немає. За офіційною інформацією від Запорізької ОВА, 19-річна дівчина загинула відразу, старша, 21-річна, померла сьогодні в реанімації. Деякі ЗМІ пишуть, що обидві загиблі – доньки військовослужбовців, які захищають Запорізький напрямок. Вічна пам'ять.